Мої собаки заховалися, подивіться. Такий шалений вітер і сніг почав. сімнадцять сорок одна зараз. Обіцяли до двох годин снігу. Я вже казала в відео. А тепер ось пакет мій куди залетів. Отакий час пішов знову сніг. Ну, то нехай іде, він мені потрібен. Волога потрібна, але такий вітер сильний. Ой, дуже сильний вітер. Треба по-, по-, провірити свої баклажки, чи усі стоять на місці. Тюльпанчик бідолашний, він уже третій день чи четвертий цвіте і не може ніяк. А може, це й добре, може, довше буде цвісти. Але гіацинти померзли, бачите? Стояли гарні, померзли. А цей в затінку, в затишку, йому хоч би що. І пушкінія тримається, мабуть, вона більш витривала, ніж ці квіти. Ну, то зараз прийду, подивлюся. О, як налетів, так і стих. І тихо стало. Ну, трішечки так. Слива он. Гілки. Жовті тюльпанчики вже також хочуть розкритися. І там тюльпанчик. Бачите, налетів і стих. І все, і нема. Оця слива у мене ні, ні разу не цвіла. А, в цьому році, здається, буде цвісти. Ось буруб'яшка. Бачите? І скільки вона років у мене цві-, росте. Може, зацвіте. А я її стрижу. Може, ще й тому вона не цвіте, але ж все одно мала би десь викинути цвіт. Немає. Так, зараз піду провірю свої баклажки. Що там у мене стоять чи не стоять? Мої баклажки. Так я нічого і не зробила з цим ялівцем. Вже, мабуть, запізно. Не придумала йому форму. Це у мене колись було серце. Та воно й зараз видно, що це форма серця. Бачите, внизу. Ось він так привик уже і все. А мені хочеться щось інше зробити. Може, зверху, згори зробити ще декілька маленьких сердечок. Буде прикольно, правда? Оце я так думаю. Може, і справді зробити, бо там ось гілки, він такий податливий, оцей ялівець. Гілочки такі довгі вже, то може якраз сердечко з нього сформувати. І буде гарненько.